Як я бігла, щоб встигнути. М'яч, теніс, це все прекрасно. То прапор, то логотип, Олійникова те, Олійникова тут не так сказала. Дід Денис вже присідає, бо він не привез.
Я же встав.
Ну і показує, скільки там полуниці. Ви на каналі Карпуся, і це мій авторський проект «Невдома» блог, у якому перетинаються три мої улюблені види дозвілля – подорожі, книги та теніс. Всіх вітаю в себе на каналі, я на Вімблдоні, сьогодні день другий, день дівчат. Наші дівчата сьогодні грають, Саша і Даша. Рада знову тут знаходитись, це мій третій Вімблдон у кваліфікації. І я сподіваюся, що цей день буде класним. Я не знаю, чи це VLOG, чи щоденник, але точно знаю, що вам буде цікаво. Знали б ви, як я бігла, щоб встигнути. Я сьогодні ця людина, яка обганяє всіх навкруги. Я обганяю людей на ескалаторах, я випереджаю їх в чергах, і я просто лечу на сьогоднішні матчі у кваліфікації. Молодець!
Мон.
Браво! Вболіваємо за Сашу. Другий сет йде значно краще, як перший. Це нас дуже тішить. І, в принципі, є шанси зачепитися за цей сет і в результаті виграти, а можливо, навіть і матч. Вона це зробила, Саша взяла другий сет, і в нас розпочинається третій сет.
Come on, come on.
Тенісна атмосфера, звісно, м'яч, теніс, це все прекрасно. Але подивіться, яке тут круте небо. Я підняла голову, аж ахнула.
І ці всі кольори, вони додають такого особливого настрою, особливо, коли наші перемагають. Але, звісно, скарги на літаки, дуже їх чути, особливо жаліються під час трансляції. Не знаю, вони мене особливо не відволікають, звісно, я чую шум, але тут воно, мабуть, не так відчувається, як під час ефіру. Тим часом у нас другий гейм у третьому сеті.
Блядь.
Мінус квалу, тут нема де сісти, і в нас тут дід Денис вже присідає, бо він не при...
Я же встав, ну не треба зараз це мені розказувати.
Та. На жаль, це таки був матчпойнт. Діан Паррі роздає тут автографи. Ми чекаємо Сашу, Саша ще збирається. Саша теж тут роздає автографи з рюкзаком. Без сумки, до речі, для ракеток. Де є сумка для ракеток? Зараз спитаємо.
О, дуже дякую, дуже дякую.
Наша зірка Олександра. Дякую, дякую за матч.
Дякую.
Саша, ми тебе вітаємо з дебютом. Насправді дуже важко вітати, тому що я знаю, що ці емоції, вони, мабуть, такі змішані. Але це був мега крутий матч, ти дуже гарно боролась, були гарні брейки, ти гарно реалізовувала. І було відчуття, що ти кайфуєш на корті. Поділися своїми враженнями від свого першого матчу на великому шоломі.
Дуже дякую. Так, дійсно, для мене було величезним задоволенням виступати. Мені сподобалось грати на траві, але я думаю, що було дуже видно в якісь моменти моя недосвідченість, тому що, ну, мій теніс, він якби, ну, не трав'яний. Не трав'яний, і якісь звичні мої паттерни, я просто не могла їх використовувати, коли мені було потрібно. Я також вважаю, що мені, ну, скажімо так, стосовно суперниці, я думаю, що тут точно є дівчата, які не слабкіше, але могло бути і покраще в плані сітки. Але я думаю, що я маю бути задоволена цим досвідом. Я думаю, що цей матч зробить мене кращим гравцем. І я, звісно, що я Та не те, що я сподіваюся, я впевнена, що це мій не останній Вімблдон, і мені просто буде потрібно на наступний рік взяти цей досвід і вивчити якісь свої власні паттерни, тому що, в принципі, мені здається, що цей матч підтвердив, що мені є що показати на цьому покритті, просто воно все дуже ще таке зелене.
А розкажи, будь ласка, як відбувся цей перехід на траву? Чи було важко звикати до трав'яного покриття?
Ну, воно було весело. Я не можу сказати, що воно було важко, але трава, вона відрізняється, в принципі, від всього. І мені, хоч мені і подобалось тренуватися, мені здається, я тут ще не все розумію. Ось тому, можливо, мені просто не вистачає турнірів і досвіду, тому що, ну, все-таки це за все життя це <laughs> перший матч на траві.
Скажи, будь ласка, про прапор. Ми бачили, що ти робила світлини. Чи не було зауваження від організаторів світлини з прапором? Тому що сьогодні ми намагалися його розкласти, ми навіть розклали його на кілька геймів, але нам зробили зауваження, що не можна.
Ну, я тут ходила з прапором, і мені насправді говорили тільки позитивні речі. Казали, що я молодець, казали, що я роблю правильну річ, але я думаю, що це більше до WTA, тому що вони ж це все не люблять. І мені ще зробили зауваження стосовно логотипу, але пустили. Пустили,
Дозволили.
тому що насправді це ж мій інстаграм, який я маю право розкручувати, і вони не можуть мені забороняти реалізовувати мрію бути відомим інфлюенсером. Але це постійно, постійно. То прапор, то логотип, Олійникова те, Олійникова тут не так сказала, Олійникова там щось. У мене постійно з ними якісь історії. Тому так, взагалі в людей класна реакція. Глядачі там також з стафу, з персоналу, всі кажуть дуже хороші речі, але ВТА мене, WTA мене... Ну, <laughs> їм не подобається мій активізм.
Ну, ми зрозуміли. Добре, питання від нашого подкастера Антона і від твого активного вболівальника стосовно криків. Він каже, що порівняно з попередніми матчами крики, децибели збільшились. Ти цього не зауважила, чи це так просто трансляція передавала?
З попередніми матчами це які на попередніх турнірах, чи які...
Так.
Та мені тут просто весело. <laughs>
Ну, сьогодні ми помітили, що тобі дуже весело.
Я розважалась. Мені було в задоволення грати, тому я знову ж таки, оскільки я маю визнати, що в мене була своя стратегія, але прям такою, щоб я була от впевнена на 100%, що треба робити це, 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 як от в мене на земляних турнірах, я от точно виходжу, і в мене в цей момент ми граємо так, в цей ми граємо так. Тут в мене Такого от плану, прям залізобетонного, зрозумілого мені вже випробуваного <laughs> дуже багато разів не було. Тому я вирішила, що треба десь просто розважатися, дати собі волю, можливо, спробувати відіграти на креативі, і воно в кінці вийшло і непогано.
Супер, Саша, ми тебе вітаємо щиро-щиро.
Дуже дякую.
Це був дуже класний досвід. Класно, що ти від нього покайфувала, і ми тобі бажаємо успіхів у наступних турнірах. Які в тебе найближчі плани?
Я збираюсь їхати в Бухарест, там буде 75. Потім я поїду в Гаагу на 75, потім я поїду в Ясі на WTA. І потім, оскільки закривається список на кваліфікацію до US Open, і вже там буде простір стосовно набору очок, я беру тиждень вихідного і їду в Київ.
Дякуємо тобі і бажаємо успіху у подальшому.
Дуже дякую. Дякую, дякую.
І я запитала Сашу, чому в неї ракетки не в такій великій сумці. В неї тут рюкзак. Ми бачимо.
І в мене тут така краса.
Так, так.
Ось. Це, до речі, мені подарувала одна дуже-дуже хороша і розумна українська юніорка, моя хороша подруга Ліза Труш. Це від неї подарунок. А стосовно питання, чому у мене ракетки в мішках, а я ношу маленький рюкзак. А в мене дуже тривалі були проблеми зі спиною. Зараз вони останнім часом поступово якось воно спадає на ні, тобто воно навпаки, це піднімається, це краще, це позитивний рух. <laughs> Ось, тобто я стаю здоровіше, але я тільки в минулому році 2 рази зірвала спину, і я з цим дуже багато мучилась, і мені просто важко піднімати все, що на спину. Тому в мене маленький рюкзак, там мінімум речей, тільки саме необхідне, а ракетки я ношу в мішку.
Стою в черзі за бургерами. На Дашу ми взагалі не встигли. Трохи в шоці, але вона дуже швидко розібралася з суперницею, і це тішить. Сподіваємось побачити її у другому колі. І взагалі, хай Даша заходить чим подальше. В другому, в третьому, в четвертому, в основу. Просто хай виграє це Вімблдон. Трава це її, і ми віримо, що в неї все вийде. У нас ланч, бургери. У мене французький, в Дена британський, але, якщо чесно, я зовнішньої різниці не бачу.
Британський. Смачно.
Ми тут на столиках я вперше, до речі, влажу в це піддаща, тому що зазвичай тут взагалі немає місця. Чесно, цей бургер якийсь такий дивний. Ну, тобто не зрозуміло, як його їсти. Він крихкий.
Ну, Ден краще справується, звісно, як я, але... До речі, всіх завжди цікавлять ціни. Бургери майже 14 фунтів. Набрала воду, але вона така тепла, що просто капець якийсь. Що ви знаєте про робочі моменти на Вімблдоні? Я ходжу з ноутбуком і шукаю інтернет, щоб відправити відео Сергію, і також читаю коментарі. Ось тут всі відпочивають. В затінку, звісно, краще, тому що на дворі дуже смажить. Я не знаю, коли я сюди не прийду, тут завжди жарко. Кожного року, це вже мій третій Вімблдон, і всі три рази тут шалена спека, власне, під час квалу. Коментарі мега позитивні, дуже класно їх читати, вони мене гріють, наповнюють. Я всім, звісно, відпишу пізніше. Щиро дякую за вашу участь у моїх влогах. Атмосфера Вімблдона, можна забігти в мерчшоп, щось купити. Всі розклались, розсілись, вирує життя, багато людей. Всі люблять цей турнір. Сюди приїжджають з різних куточків, можна почути різні мови. Не знаю, кожен раз, коли я тут, здається, нічого нового не побачу, але кожен раз ці емоції мені просто в кайф. А ще я використовую свій ноутбук замість павербенка на центральному корті, оскільки наші павербенки всі поздихали. А хочеться знімати якийсь контент. Катя, тут для тебе контент спеціально для моєї відеоредакторки Катерини. Ми тут розказуємо одне одному, боже, які самсунги круті, які ці айфони кончені.
Хуйня. <laughs>
Послухай, ну давай в моєму влозі вже...
Не будемо, не будемо.
Та. Але ми такі, ну да, треба Samsung, треба Samsung, але собі, та ні.
Та ні, айфон.
Коротше, Катя, що нам зробити, щоб ми перейшли на нормальні телефони, тому що ми сидимо на центральному корті з ноутбуком на колінах, просто щоб зарядити наші телефони. Катя нам сказала, що проблеми утопаючих – це робота самих утопаючих. От що вона думає про наші айфони. Спека шалена, нема сил сидіти на корті, знову вернулись в холодок. Трошки перезагрузитись, можливо, навіть годинку добре посидіти, а тоді можна йти на матчі. Дивлюсь, що тут є. Непогані кепочки, брелочки і, звісно, шопери. Я ці шопери купляла кілька разів і дарувала іншим людям.
Прикольні, до речі, шкарпетки. Оце реально класно. І можна на подарунок комусь купити. 12 фунтів за пару. Ми їмо ту саму знамениту вімблдонську полуницю, яка, між іншим, цього року вперше за 10 років подорожчала. Раніше вона коштувала 2,50, зараз 2,70. Ну і показую, скільки там полуниці на 2,70. Досить нормально. Єдине, що Ден не взяв вершків, але в нас замість вершків морозиво.
А вот.
Я вважаю, що це кращий варіант. Полуниця дуже і дуже смачна. Рекомендую. От попробуйте, хоча б заради цього місцевого вайбу.
Вімблдон мій найулюбленіший гранд-слем, тільки за клубничку і з цим прекрасним морозивом з вершками. Отак обереш, дивіться, тако. The best.
Єдина проблема цієї полуниці – це те, що вона швидко закінчується.
Тільки що британка грала, 5-1 вела в першому сеті проти Сімони Вальтер з Швейцарії. І програла сет 6-7, щоб розуміли, жіночий теніс саме такий і є.
Я думаю, це через те, що ми сиділи на кортах, ми пішли, і от вона і програла.
Можливо.
Наче з чоловічим тенісом такого не буває. До речі, на тренувальних кортах ми бачили і гравців основної сітки сьогодні. Тут Поліцова грає, там ззаді Богдан. Людей не дуже багато, але насправді по території дуже. Я сьогодні багато знімати не можу, у мене ще залишилось заряду 10%, ми вже розрядили мій комп. У нас розряджені павербенки, я купила новий, але він щось не працює. Старий в мене майже вмер. Коротше, треба купити павербенк терміново, тому що влогів нормальних не буде. Thank you. А тут навчальна така зона для діток. Хтось розминається перед тренуванням, хтось вже закінчує. Що мені тут подобається, так те, що тут територія доволі простора. І корти знаходяться зручно, логічно, правда, між кортами мало місця. Є деякі більші, як от там видно трибуни, там позаду центральний, а є менші. Але в будь-якому випадку тут дуже зручно. І територія має свій вайб, варто побувати. Не варто бути скептичним, налаштованим до кваліфікації.
Ми пішли з цього матчу десь години дві назад, але це вже третя година, я не знаю, скільки вони вже часу грають, вони ще не закінчили. Ми обійшли всю територію, погуляли, а ці ще грають. Виявилося, що в Дена ще не до кінця розряджений ноут. І я за ним ходжу як песик, прив'язана, просто заряджаю свій телефон, але вже хоч щось. Не знаю, чи я потраплю ще на кваліфікацію цього року, чи ні. Це залежить від розкладу. Ми вже домовились з Даяною, що ми їдемо до неї Істборн. У мене вже 2% батареї, тому я вам кажу всім па-па. Не забудьте підписатись на канал, поставити добрик і обов'язково пишіть коментарі.